Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні відео про ярмарку. Я вам вже вставила шматочок, як виглядав мій ярмарочний асортимент, як виглядав мій ярмарочний стіл. Сьогодні відео буде досить коротеньке, тому що цей тиждень був не такий вдалий, як хотілося би мені. Але є в мене результати, є в мене продажі, і я хочу з вами цими продажами поділитися. Кадр я вам прикрасила чудовими дракончиками. Дракончики плюшеві, у мене лишилися майже одні плюшеві, з напівбавовни всіх маленьких дракончиків забрали. У мене їх і так не досить було багато, але і ті всі малюки знайшли свою домівку. Я буду знову з зошита вам читати свої результати, буду знову ділитися з вами своїми досягненнями, своїм досвідом і розказувати вам, що це, де і як було. А в нас ярмарка відбувається в місті Дніпро. Дуже часто ви питаєте, з якого я міста? Я з міста Дніпро. У нас організатор, вона самостійно дівчат запрошує на ярмарки. У торгівельному центрі працюють майже одні й ті самі люди. Тому, коли ви в мене просите контакти, коли ви просите поділитися організаторами, ссылками на організаторів, на жаль, я таке зробити не можу. Але інколи даю контакти тих дівчат, які займаються не в торгівельному центрі, а на вулиці. Якщо вам таке цікаво, звертайтеся, можу поділитися. А є в нас організатор, яка займається саме караваном. <clears throat> Ось я з нею працюю. Працюю вже не перший рік, тому мені подобається. Я вже звикла до її умов, до її вимог і Намагаюся їх всі виконувати. Ярмарка відбувається 3 дні. Це п'ятниця, субота, неділя. Я її відвідую з великим задоволенням, тому що я ярмарки обожнюю. Я обожнюю продавати свої іграшки, обожнюю в'язати на ярмарці, ділитися своїм досвідом. Дуже багато дівчат підходять просто знайомитися, за що вам величезне дякую. Мені приємно, що ви підходите і мені кажете такі приємні слова, що ви дивитеся мій канал і ви надихаєтесь моїм каналом, за що вам величезна-величезна подяка. І давайте з вами перейдемо тепер одразу до продаж. Продаж було дуже мало, але вони були. Я в п'ятницю першим ділом продала свого мишеня. Зараз вам ставлю фото або відео, подивитися, який в мене був мишоночок. Маленький, худенький, я його за один вечір змайструвала. Хоча в мене замовлення висіло майже цілий тиждень у мене по плану. Мишонка я зв'язала для замовниці, вона буде його дарувати у таємному санті. Дівчинка збирає рожевих мишенят, і ось таке в мене було замовлення. Він голенький, голенький, тому що вона буде самостійно їй шити сукню і дарувати у чудовому проєкті «Таємний Санта». Замовниця залишилась задоволена, вона приходила з маленьким хлопчиком, з синочком, роздивлялися того мишеня, дуже він сподобався. До речі, він і в інстаграмі, дуже багато кому в Фейсбуці, в інстаграмі дівчатам сподобався, писали приємні теплі коментарі, мені це дуже-дуже приємно. До речі, внизу під відео є посилання на мій інстаграм, хто ще зі мною не дружить в інстаграмі, я завжди відкрита, на всі питання відповідаю, допомагаю чим зможу. Звертайтеся, буду рада з вами спілкуватися і дружити. А після замовниці я просиділа, просиділа, не було в мене людей. Я вам скажу по секрету, п'ятниця взагалі була пуста, у каравані було порожньо. Дуже-дуже мало людей ходило по приміщенню і зазвичай це ходили одні тільки продавці, які працюють у цьому ж магазині, у якихось бутіках або у битових магазинах. І ми довго сиділи без людей. І потім до мене приходить дівчинка з мамою. Мама невеличкого росту, така в чорненькому пальто, в чорненькій кофтині, в чорненьких штанцях, волосся чорненьке, коротко підстрижене, така Зачіска каре. І в мене питає Венздей, яку вартість Венздей? Я їй відповідаю, вона скоренько купляє дитині цю Венздей. Питає, можливо, ти хочеш когось іншого? Вона: ні, Венздей. Дитина щаслива, обнімає ту Венздей, а ми з дівчатами сидимо і переглядаємося, що та мама дуже-дуже схожа на ту дівчину, на ту маму, яка Венздей схожа на маму цієї дівчинки. Дуже так цікаво було спостерігати, наче вона свій портрет купляє. Така чорненька, маленька дівчинка, така дуже-дуже була схожа. І продала я нарешті свою Венздей. Навіть трішечки скинула на ній ціну, щоб людина не злякалася, не пішла. Я взагалі просиділа б без продаж, тому <clears throat> я дуже зраділа, що в мене забрали Венздей. Вона тепер не буде в мене соватися. У мене так була історія в парку, дуже багато таких іграшок, що інколи треба і скинути ціну, щоб її швидше ту іграшку забрали. Після Венздей в мене знову був перерив, я сиділа, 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 сиділа. Ні я, ні мої сусіди, ні з сумками, ні з камінням. Ніхто не працював. Ми сиділи, просто сиділи, очікували своїх людей. І ввечері до мене прибігає хлопчина. Каже, є у вас лисята? Я кажу, так, от, будь ласка, одна лисичка у мене спортсменка велика, гарна, крута лисичка. І є в мене парочка по Наталкіному майстер-класу в'язала з Ютубу безкоштовний. І показую, ось в мене є дівчинка і хлопчик. І він каже, ні, мені треба голенькі. Я кажу, ні, голеньких немає, всі одіті. Він подивився, роздивився і пішов. Пішов, походив, побродив, приходить знову до мене. І вибирає, каже, не знаю, чи дівчинку, чи хлопчика взяти. Я кажу, дівчинці, це дівчинку зазвичай беруть. Він думав, думав і купив мене лисеня дівчинку. І це і була остання моя продажа у п'ятницю. <clears throat> Лише три іграшки, одна із них замовлення. Трішечки засмутилася, але дякувати, хоч велика Венздей, хоч сума трішечки була побільшенька. Але настрій такий вже починала хандрити. Але я прикинула так, що нічого, ці вихідні люди будуть відпочивати, ці вихідні люди будуть збирати кошти, будуть заробляти їх, а на наступні вже прийдуть. Добре, зранку в суботу прокинулася в гарному настрої, прибігла на роботу, ще й рано приїхала і продала один брелочок бджілку. Це було прям з самого рання. Останнього забрали у мене брелочка бджілку, у мене Вже бджілок не лишилося. Треба знову поповнювати брелочки, але таке, щось у парку брелки продаються в мене активніше, ніж у приміщенні. Можливо, це просто не той асортимент для приміщення. Ну, добре. А потім я сиділа, і до мене прибіг мій однокласник. Він мене побачив, що я стою, продаю свої іграшки, прибіг до мене і кричить: давай дракона, де в тебе дракони? Вибрав маленького дракончика, я йому хотіла зробити знижку, скинути трішки грошей. Він каже: ні, це твоя робота, бери повну вартість, і він розрахувався ще й залишив мені на каву грошеняток. Настрій був крутезний, вже емоції були зовсім не ті. Не дуже напрягала вже та обстановка, що її відвідувачів мало. І сиділа, очікувала далі свої продажі. І що ви думаєте, до мене приходить парочка, роздивляється, хлопець з дівчиною роздивлялися в мене змійок, які у вас є кольори, а фіолетових нема, отакі нема. Думаю, ну, помотали нерви та й пішли. Пішли, а потім через півхвилинки, мабуть, через хвилинку прибігає до мене хлопчина і купляє в мене жирафчика. Вибрали маленького жирафчика по майстер-класу Marvel Toys. Я думаю, ну ладно, одні помотали нерви, другі купили іграшку. Продала жирафчика і сидю. Нема, нема людей, нема, нема людей. І потім приходять та парочка, яка в мене питала за змійок. Приходять і купляють у мене змійку. І кажуть, а ви нам зробите ще фіолетову чи якусь яскраву змійку? Ми зараз одну поки на пробу візьмемо, а потім ще у вас купимо. Я говорю, так, будь ласка, дала візиточку. Люди пішли, люди задоволені, а вони, виявляється, ходили, дивилися кіно. Вони спустилися з кінотеатру і прийшли до мене, забрали в мене потім ще й змійку. І це і всі були продажі за суботу. Дуже, дуже важкі були емоційно ці вихідні, такі як на гойдалках, то наче віриш, віриш, надієшся, сподіваєшся, а потім бац, розчарування. Нема продаж, нема продаж, нема результату. Думаєш, добре, буде ще, буде ще продажа, буде ще. Вечір вже їдеш додому, вже настрій такий трішечки зіпсований. Зранку прокидаєшся, йдеш на свою улюблену роботу, радієш, надихаєшся, а потім бац, неділя. І в неділю я знову продала лише 4 іграшки. Я продала свого новенького єдинорога. Він у мене був один єдиний, і дідусь купив свої онуки. А це вже по обіді він прийшов, обирав в мене іграшку, дивився на лялечок, дивився на зайчиків, але обрав єдинорогів. Як показує практика, єдинороги потрібні завжди. У мене був він один, і одного його і забрали. Фото я вам прикріпила.
А потім в мене забрали останнього маленького дракончика. Я в'язала на пробу маленького дракончика. Знову ж таки, у драконів все пришивається, і крила, і рожки, і шипи, і пришиваються ручки, ніжки. Важко мені вони даються, але треба обов'язково їх нав'язати велику кількість, тому що маленьких дракончиків, дешевеньких дракончиків питають досить активно, тому в'яжіть, будь ласка, не забувайте, маленькі дракони дуже-дуже потрібні. І наостанок до мене прийшли і придбали ще бджолку, бджола плюшева нашої української майстрині, останню, до речі, також забрали. І динозаврик такий, як на двох лапках я такого одного експериментувала. Не дракончик, а саме динозаврик без крили, без рожок, без вушок. А люди на нього казали, що то в мене дракончик. Ну, дракончик, так, нехай буде дракончик. Ось такі були продажі. Мало, але дякувати хоч такі. Взагалі-то я сподівалася на більший результат, але не розчарована, ні, не розчарована, тому що такий результат, він також результат. Зазвичай таке буває перед бурею. Бува одні вихідні, слабенькі, вяленькі, нема продаж, а потім бац, і йдуть продажі, продажі, продажі. Я не опускаю руки ні в коєму разі. У мене натхнення дуже багато, я і плідно пов'язала на вихідних, багато іграшок розпочала, деякі іграшки закінчила, тому во влогах я вам показую результати, що я в'язала і які в мене новенькі процеси, а тут я вам буду чисто про ярмарку розказувати. Ви у мене частенько просите, щоб я вам зняла, показала, як виглядає ярмарка. Ну, у нас ярмарка виглядає це, ми стоїмо в одному куточку, інші чотири точки стоять в іншому куточку. Не знаю, я буду пробувати. Хотіла вам познімати на цих вихідних, але настрій був не для зйомки, тому поки тільки таке відео коротеньке, який був асортимент, можливо, якісь фотографії вам ставлю і все. І на цьому я буду з вами прощатися, буду дякувати вам за перегляди, буду дякувати вам за підтримку, за натхнення і за приємний такий заряд енергії, яким ви мене постійно заряджаєте. Дуже люблю читати ваші коментарі, які ви мені пишете. Дуже надихаюся, коли росте моя підписка. Я планую, дуже-дуже хочу, щоб в мене на мої 2 роки моєму каналу, щоб в мене було 2000 підписок. Тому той, хто дивиться мене без підписки, будь ласка, не забудьте підписатися. Я сподіваюся, вам на моєму каналі цікаво, ви любите дивитися такі відео і надихатися разом зі мною на плідну працю. А на сьогодні це все. Бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!